Доброго ранку бажаємо ще раз усім херсонцям, нашим телеглядачам і доброго ранку бажаємо нашій ранковій гості. Сьогодні до нас завітала Тетяна Борисівна Бикова, директор Херсонської загальноосвітньої школи першого ступеня номер двадцять п'ять. І е, завітала Тетяна Борисівна до нас не просто так, а з нагоди. Е, сьогодні, п'ятого жовтня, ми відзначаємо Всесвітній день вчителя. І, користуючись такою нагодою, я вас вітаю з цим днем.
Дякую.
І вітаю ще також і з присвоєною вам нагородою, із почесною грамотою не міського, а навіть обласного рівня.
Дякую. Дякую. Я теж хочу долучитися до гарних привітань. Так погано, що нас мало у освітян свят професійних, але так добре, що вони йдуть один за одним. Тому я хочу всіх наших освітян міста Херсона, області, всієї України привітати з цим гарним святом, побажати нам найголовнішого – здоров'я, щоб нам здоров'я вистачало любити дітей, рідних, близьких, щоб нам вистачало любові дарувати добро, щоб нам вистачало здоров'я для того, щоб запалювати у наших дітей вогник жаги до знань. І в особі Олени Олександрівни, яка теж є частинкою освітян нашого міста, вона у нас вчителька української мови і літератури, в її особі привітати кожного із освітян нашого міста.
Спасибі велике, спасибі. І знову ж таки, Тетяна Борисівна, дякуємо вам велике. І хочу сказати, що ви є вчителем початкових класів. І дуже часто, коли ми згадуємо своїх вчителів, ми згадуємо першу вчительку. Це дуже почесно і відповідально, мабуть, починати такий шлях. І дуже, знаєте, добре розумієте, наскільки важливо, що вкладаєте у своїх діток і наскільки від вас залежить їхнє майбутнє. І е, така почесна нагорода. Добре, коли ви самі розумієте, що все робите правильно, але, мабуть, не менш важливо, коли відзначають і ваші зусилля на обласному рівні.
Згодна.
Так? Ну і вже рік ви є директором школи, Херсонської школи номер двадцять п'ять, і можете вже проводити якісь паралелі, оцінювати, як вперше відкрили двері до цього навчального закладу, пройшов рік, і я е, хочу сказати, що дійсно є чим похвалитися вам.
Я думаю, що хвалитися то не скромно, але говорячи про першого вчителя, я думала, я завжди пам'ятаю свою першу вчительку Анну Юрівну Барську, яка зараз працює у школі номер два. Я пам'ятаю свою класну, класного керівника Раїсу Павлівну Недвиженко, яка зараз перебуває на пенсії. Я пам'ятаю добре свого директора дев'ятнадцятої школи, який мене націлив на вступ до училища педагогічного Михайла Івановича Палічева. Як я можу не згадати свого наставника, директора школи номер двадцять п'ять Юдіну Любов Михайлівну, бо, не маючи досвіду адміністративної роботи, саме керування школою, важко було б за цей рік зробити так багато, як я як кажуть люди, цього дійсно спромоглась. За рік ми зробили великий крок у розвитку нашої школи, у створенні позитивного іміджу нашої школи. Ми продовжуємо це робити і будемо робити надалі, тому що це наша головна мета, щоб діткам, які навчаються в нашій школі, було комфортно, спокійно, щоб діти відчували підтримку, щоб діти відчували надійну руку вчителя. І тільки тоді ті знання, які будуть вкладатися їм у голівоньки, засвояться міцно і надовго.
Ну, дійсно, ваш навчальний заклад є комфортним для учнів, привабливим для батьків і, мабуть, таким своєрідним творчим майданчиком для вчителів. І вже з нового року будете запроваджувати якусь експериментальну роботу, над якими зможуть працювати ваші вчителі.
Так, протягом року нам було що проаналізувати, зробити певні висновки, вивчити досвід кращих шкіл нашого міста, області, України. І ми дійшли висновку, що ми теж прагнемо щось створити своє, нове, адже школа першого ступеня – це не так, не такий, скажімо так, традиційний заклад. У нас є своя ніша в нашому місті, і ми можемо впроваджувати здоров'язбережувальні технології у нашому навчальному закладі. Цими питаннями займаються у нас і перша, п'ятдесят шоста школа, інші навчальні заклади. Проте саме школа першого ступеня – це та школа, яка отримає діточок з дитячого садочка. І підтримати те здоров'я діточок, які ми отримали, підтримати, налагодити їх на те, щоб зберегти те, що вони мають, як це зробити, підключити до цього батьків і усіх небайдужих людей міста – оце наша задача. І ось ми останні вже штрихи, сьогодні після ефіру я йду вже в нашу академію неперервної освіти, ми завершуємо нашу програму експерименту, і вже з першого січня ми будемо входити в експеримент і формувати в наших діточок, батьків та оточуючих людей міста Херсона позитивну мотивацію до формування здорового способу життя.
У нас є телефонний дзвінок, давайте послухаємо. Алло, доброго ранку.
Доброго ранку. Я хочу поздоровити з професійним святом всіх вчителів Станіславської середньої школи імені Голобородька і побажати їм всього найкращого, терпіння, злагоди в сім'ях, всього самого найкращого. Вони вчили наших дітей, зараз вчать наших внуків і всього самого найкращого їм.
Угу. Дякуємо вам, спасибі. Дуже приємно, я думаю, долучаються до поздоровлень, до наших з вами, і так і наші телеглядачі.
Знову ж таки, щоб дітям було комфортно навчатися у навчальному закладі, мабуть, потрібно створити ще якісь матеріально-технічні умови для цього, так?
Так, дійсно. Ну, як я вже наголошувала і своїм батькам, що я взяла декілька напрямків своєї діяльності як молодий директор. Це створення позитивного іміджу школи і, як найважливіша складова, ви розумієте, це матеріально-технічна база. Протягом року наш заклад дійсно змінився, він продовжує змінюватися, адже ви розумієте, що будівлі в центрі міста, вони старі і потребують великого капітального ремонту та вкладень. Але ми не зупиняємося, оптимізмом ми насичені дуже добре і маємо вже на, за цей рік і новий фасад, і на двадцять два металопластикових вікна збільшилось в нашій школі. Ми маємо теплий спортивний зал, ми маємо окрему, окрему теплу, затишну їдальню. Ми маємо класи, у яких вже проведено ремонт європейського типу. У нас є класи, де батьки замінили меблі старі на нові. У нас у кожному класі нові дошки і вже більша половина кабінетів має лінолеум. І взагалі прагнемо до того, щоб у кожному класі був куточок відпочинку для дітей. Тому ми створюємо і е, такі відпочинкові, скажімо, куточки, щоб дітки могли не тільки сидіти за партою, а ще й присісти на ковдрочку і розслабитися під час перерви або під час занять у гуртках, або у групі продовженого дня.
Ну, дійсно, мабуть, перебуваючи в таких умовах, то хочеться навчатися в вашому закладі.
Я сподіваюся.
Ну, і допомагають вам, мабуть, робити це все і батьки, в свою чергу, які зацікавлені, як ніхто, у тому, щоб їхнім дітям було там і цікаво, і гарно перебувати. Ну і, звичайно, є, мабуть, і шефи, і благодійники, які щоразу допомагають.
Ну, з приводу батьків, я пам'ятаю очі батьків на першому загальношкільному заході, коли вони насторожено дивилися у вічі новому адміністратору і хотіли побачити відповіді на всі запитання і вирішення всіх проблем. То на сьогоднішній день, на протязі року, ми так спрацювалися з батьками, що вже День вчителя вони проводили замість нас і навчальний, і виховний процес, і організували для нас концерт. Це дорогого коштує, по-іншому не сказати. Ті самі меблі, навчальні посібники, все, що створює комфорт для дітей у класі, це теж підтримка батьків. І я, і мої колеги, ми дуже вдячні вам за це, наші любі батьки, і ми ніколи не забуваємо вам про це наголосити, якщо збираємось разом. Говорячи про шефів, теж хочеться похвалитися, бо нам дійсно повезло. Доля нам подарувала такий подарунок, як управління промисловості, розвитку та інфраструктури обласної державної адміністрації. Начальники змінюються вже на сьогоднішній день третій.
призначений на цю посаду, але да, залишається, да.
Але інфраструктура вашої школи розвивається.
Ми маємо і перший подарунок на День Святого Миколая – це штучна ялинка, височенна, велика, і діти з захопленням. Це треба було бачити, коли діти побачили ялинку зібрану як подарунок, і оцей вздох. І я подумала, такого не буває. Діти, мабуть, зараз настільки сучасні і розбалувані розкошами, а наші діти так зраділи цій ялинці, я зрозуміла, що шефи потрапили в ту ціль, в яку треба було потрапити. На кінець навчального року ми отримали цифровий фотоапарат, а це дуже нагальна нам така була необхідність, тому що у квітні ми створили сайт нашої школи, і наповнювати його без фото карток дуже важко і нецікаво, ви розумієте. І саме тому вже продовжуємо з травня активно протягом літа інформувати батьків через сайт про зміни, ремонтні роботи, все, що відбувається в нашій школі. Не завжди батько з матір'ю можуть прийти, пройти, подивитися, які зміни відбуваються. Але зайшов на сайт, відпочив, подивився, попив кави і розуміє, в яких умовах навчається, виховується їх дитина. Ну, вже на перше вересня ми отримали плазменний телевізор.
І хочу тут, давайте наголосимо на те, що відбулося це таки урочистій обстановці на День міста.
Зрозуміло, на нашій урочистій лінійці ми отримали плазменний телевізор, а наші першокласники, прийнявши вперше в цьому році у заході посвята першокласники, це міський був захід, дуже відповідальний, ми всі старалися, і батьки дуже відповідально поставилися, ми виглядали на рівні, і кожен перший клас, їх у нас два на сьогодні, отримали у класи по телевізору.
Угу.
Тобто ми прагнемо залучити будь-які можливості, щоб зміцнювати і поповнювати нашу матеріально-технічну базу.
Угу. Ну, важливо, коли діти можуть і навчатися, і відпочивати у навчальному закладі, але е, є ще і такий великий час відведений для позашкільної роботи, виховної роботи. Тож, як виховуєте дітей, як готуєтеся, можливо, до свята Покрови, яка відбудеться так вже незабаром.
Так, виховна робота – це незамінна частина навчально-виховного процесу. Отже, ми, навчаючи, виховуємо, вчимося разом з дітьми, діти виховують нас, ми виховуємо дітей. І минулий рік майже кожен тиждень ми прагнули до проведення загальношкільних заходів, тому що і Олімпійський день, і День фізкультури і спорту, і День освіти, і різні День українського козацтва, і Всеукраїнський день бібліотек, і так далі, далі. Ціла низка народних, календарних, державних свят. Діти мають про них знати, і діти мають приймати активну участь у проведенні наших шкільних заходів. Нас небагато, нас на сьогодні сто дванадцять діточок, тому кожен із них і актор, і художник, і співак, Кожен, кожному прагнемо сформувати таку активну життєву позицію, не бути байдужим до того, що відбувається у школі. А якщо у дітках таке сформується, то це будуть гарні громадяни нашого міста і нашої держави. Говорячи про позакласну роботу, позашкільну роботу, я хочу ще наголосити про те, що у другій половині дня гамір дітей не змовкає, тому що у нас працює на базі школи тільки шість наших і десять від позашкільних навчальних закладів гуртків. Оскільки дітки у нас маленькі, а батьки загружені роботою, то ми даємо можливість розвивати діточок прямо у нас у закладі за будь-яким бажанням батьків. На сьогодні ми вперше відкрили гурток «Персональний комп'ютер». Нам тридцять четверта школа ласкаво надала комп'ютерний клас, яхт-клуб надав керівника, і тому вже сьогодні чотирикласники краще обізнають комп'ютер, основи комп'ютерної техніки, основи роботи з комп'ютером. Це приємно, що відгукуються і позашкільні заклади, розуміючи, що початкова освіта – це основа основ, бо далі важко перевиховати дитину, її треба вже формувати в початковій школі надійно, міцно і в тому руслі, якому потрібно.
Я думаю, важливо, коли знаєш, що робиш важливу справу, але е, якщо тобі у цьому ще й допомагають, то <laughs> працювати стає ще легше. Дякуємо, що завітали до нас сьогодні зранку. І ще раз вітаю вас з днем, Всесвітнім днем учителя, Днем працівників освіти, і з вашим, з вашою грамотою, отриманням цієї грамоти. І, звичайно, бажаємо, щоб такий запал, який у вас зараз є, то він якомога більше протримався. І адже ваша робота нелегка – створювати і формувати майбутнє нашої країни.
Ну, ми ж розуміємо, що все це ми робимо для дітей, заради них, а все, що робиться заради дітей, то тільки на користь.
Хочу нагадати, що сьогодні у нас у гостях була Тетяна Борисівна Бикова, директор Херсонської загальноосвітньої школи першого ступеня номер двадцять п'ять. Ну а у нас ще не все, ми продовжуємо і далі на вас чекає зустріч із дуже талановитим гітаристом, віртуозом цієї справи.